Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на любов. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи закриті дороги на любов. Було закрито. Зараз дуже гарно має вам допомогти янгол-охоронець, і захист роблять, і оцей весь негатив, що вам робили, тут порча на самотність, щоб ви були самотні, навіть якщо одружені у шлюбі. Це заперечую. Поступово здійсниться ваша мрія. Тут відкрився шлях. У вас мають бути, не було вже надії, тут дуже хороші карти виходять, відкривається шлях. Але ще що вони робили, коли закривали вам е, дорогу на любов, коли закривали відносин, щоб не було, вони закрили і фінанси. Зараз і фінанси відкриваються, і, і гроші теж будуть гроші. Так, вищі сили, скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну, да, через те, що дуже давно відчуття оце самотності і нікого не могли зустріти. Самому дуже важко, ще й на гроші була дорога закрита. Тут треба відновити свої, свої енергії, от повернутися до самого себе, відродитися.
І повірити. То саме страшне, що зробили, що повністю вийняли навіть думки із голови, що ви можете бути не самотні, можете бути у відносинах, що вас можуть любити, ви можете любити. І тут, бачите, стоїть із трояндою. Це про романтичні, ну, тут е, про те, що треба вірити і бути від, ну, відкрити себе, от якби не боятися. Скажіть, що робити? Тут ще стосується, якщо дивляться чоловіки, вам також на, ну, була зроблена така програма, може порча навіть стояла на те, що вживати алкоголь, і якимсь чином втратили ви свою е, сухість, от, е, зайва вага, якийсь такий стан, отьок пішов. І тут говорять, що ви відновите свій фізичний стан. Ну, це мені більше йдуть чоловіки, повернуться в свою форму, як м'язи, коли дуже такий суха, да, без вологи, знаєте, от підтягнута людина. І а, активність, повертається до вас активність. Бо вам, якщо от ставили програму на вживання, залежність від алкоголю, може так бути, або навіть будь-яка залежність, що для чоловіка, да, це робили морок такий, це програма, ну, дуже розслабляє. Це не чоловічі енергії. Багато води, багато такого, що е, ну, це жінка може е, тішитись е, ну, в тому плані, що насолоджуватись. От, е, ну, це її нормальний стан для жінки бути у спокої, розслабленою. Ну, як вам пояснити? Знаєте, як е, приймати м'які, м'яке положення, от я не знаю, на перинах е, е, відпочивати, мріяти.
Ну, тут вам дали цю програму, повністю забрали вогонь і дали воду. І ви були в тому стані не, неактивні, от що я можу вам сказати. І це для чоловіка саме страшне. Ви маєте відновитися, тут буде повернута енергія, буде постійно рух. Чоловік має рух, він має постійно щось робити, творити, щось е, планувати. От. Ви, ви піднімаєтесь з цих перин, виходите з цього розслабленого, мрійливого якогось стану. Це, ну, це губи, губить оці програми, чоловіків заводять. В це не можна повертатися. Це дуже жіноча така енергія. Ну, жінки мають від цього наповнюються, від води наповнюються. От. А чоловіка більше тягне до алкоголю і е, беруть енергію чоловіки з руху, активного руху. І тут робота має бути у вас, з'явитися робота, завдання. І в цьому весь смисл. Тут показано, що як наче чоловік має бути в постійному русі. Якщо чоловік зупиняється, він падає на дно і, ну, і, ну, і все навколо теж руйнується. Що отак, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відновлюю повністю всю енергію, відкриваю дороги на любов, на гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив ще якийсь? Ну, тут напав знов стосується чоловіків, якщо от е, є якийсь ворог, є така людина агресивна дуже, і вона заплатила великі гроші майстру, дійсно, на програму, щоб вам зруйнували життя, щоб, як, знаєте, є такий вираз, збили корону, що у вас були, може, якісь, мені дещо, може, це конкуренція у професії, що ви мали якусь посаду, щось мали дуже, е, так, ну, може, керівником були, і так навмисно вам вибивали Да, більше на голову впливали, щоб ви стали пасивні, не змогли рухатись вперед. Це я заперечую весь негатив. Убираю, але воно паралельно рух, руйнується все. Убираю повністю весь негатив. Да, це війна, це молоді, агресивно налаштовані е, е, конкуренти. Більше йде як конкуренти. Заперечую повністю весь негатив, що робили, повертаю назад ворогам. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми, порчі і прокляття, мороки знімаю. Все лайно, що робили, повертаю назад ворогам, хай вони з ним живуть, не на переклади на них самих, по Верховному суду, по колу не йдуть, по роду не перейдуть, самі на собі хай носять, на собі хай лишається воно. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу, на, на те, щоб більше не могли конкуренти втручатися, заважати вам жити. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, по інших шляхах ідуть, більше не можуть чіпати. Всю магію негативну, що роблять на себе, забирають одразу же. Більше не можуть чіпати тих, хто дивиться відео, близьких людей. Знімаю повністю всі перешкоди на дорогах на любов. Відкриваю дорогу на любов. До вас іде кохання, друг, на все життя, вірна людина. Буде так, так буде. Дорога відкрита, більше нема жодної перешкоди, буде так. От. І з того, що показували карти, тут дуже давно є люди, які вже настільки не, ну, зневірені повністю, що можуть бути не самотні. Просто треба змінити думку, змінитися. Ще дуже допомагає відвідувати місця, де є, от якщо це чоловік, то там, де багато може бути жінок, якісь виставки, виставки, якби в ті міста вам треба де може з вами ну, легко познайомитися жінка і цікавитися тим, що цікавить жінок, я би так сказала. Ну, у жінок також, якщо от стоїть, ну, мені йде, що наче як буває таке, що з часом, якщо ставлять програми от на те, що а, порчі якісь на самотність, то там вже з часом лягає як печать. От, і щоб її зняти, печать оцієї самотності, треба відвідувати місця, де багато чоловіків. Це можуть бути якісь змагання, виставки автомобілів, ну от де саме можуть бути чоловіки. І там теж в цій атмосфері дуже ще один є такий, це прям магія, це коли жінки, де люди спортсмени. Для жінок якимсь чином оцей е, чоловіча е, як спітнілість, я не знаю, як вам це пояснити, ну, спітнілість, коли чоловіки рухаються, і саме це як е, якийсь еліксир знімає печать самотності. Оцей футбол, баскетбол, оці різні змагання, де люди бігають, воно теж має таку магічну дію, знімає печать самотності. Тоді, як весь Всесвіт розуміє, що ви не ви, ну, в чоловічій енергетиці, і тоді знімається. Так. Ну і, і дозволити ще собі, дозволити бути у відносинах. Повірити, що це можливо. Це теж дуже важливо. Тоді енергетика буде правильно з вас виходити. І займатися собою. Саме головне, що ви маєте зробити, зробити себе щасливим, здоровим, бажано, щоб ви відновили своє здоров'я. І тоді гарно дуже буде, якщо ви будете здорові, щасливі, до вас самі потягнуться люди, ви будете світити правильну енергію в Всесвіт видавати, притягувати людей.
От, так що не чекайте, що хтось має прийти і робити щасливим, щасливою вас. Ви собі спочатку зробіть це щастя, а тоді поділіться з ним, з тим, хто до вас іде. Ще хочу подивитися, коли саме прийде кохана людина, друга половина. Нормальні відносини, нормальна людина, друг. От саме, щоб створити сім'ю на все життя. Коли саме це буде, у тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, скажіть, допоможіть. <laughs> Тут дійсно вийшла карта, що ви не вірите, от повністю. Але це станеться. Все одно це буде як грім серед ясного неба. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Янголи-охоронці будуть вас захищати. І тут попередження, що на майбутнє хтось намагається знову буде намагатися вже теж повторити негатив, але Верховний суд. Ворог, як тільки почне до вас втручатися, то буде получати назад весь негатив. Зараз почищено дуже хорошо. Ви маєте дійсно над собою попрацювати. Дорога відкрита. До вас має повернутися ваша енергетика. У жінок тут особливо відновиться от, краса, якась жіночність, волосся, що стосується вашої краси. І тут ще попередження, що не відрізайте волоси, хай будуть, це там ваша енергія, сила краси. Скажіть, ще будуть, і паралельно відкрився шлях, мають прийти фінанси, гроші. Угу. Будемо повторювати пізніше, дивитись, зараз покращення йде. А от на майбутнє попередження, що ті, хто робили негатив, вони помітять ваші зміни, що у вас і гроші можуть, ну, вони за цим як-то спостерігають, чи є у вас гроші, чи є у вас е, хтось, з ким ви зараз. От. І Ще можна тримати в таємниці. Не говорити, якщо у вас стосунки, це вам полегшить справу. Ну, будемо повторювати ці питання, дивитися. Бачите, якісь агресори на вашу любов напали. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю всі негативні програми, мороки, все лайно. Весь негатив, що намагаються зробити вороги, повертаю їм назад, по Верховному суду, отсікаю, одвертаю ворога на віки вічні, щоб не планував, робити не получиться. Повністю зруйновані всі програми порчі на самотність, крадніки, стяги, мороки, негативні переклади, підміни, притики. Знімаю, повертаю назад. Тому, хто робить, хто замовляє, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Більше лиха зробити не зможе. Як із гуся вода сходить, так і сходять всі негативні дії, програми, порчі із тих, хто дивиться відео. І повертається тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, дорога відкрита, на гроші, на здоров'я. Повертаю все, що було стягнуто, повертаю щасливу жіночу долю, повертаю щасливу чоловічу долю, відновлюється інтимне життя, відновлюється краса до ідеального стану. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на любов, в якому б віці не були, повертається щастя, любов, здоров'я, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. А ще програма, може, стояла на набор, щоб набирали зайву вагу. Це стосується жінок. Там, може, така була програма. Тобто, якщо ви помітили, що змінилася фігура, це не, ну, може бути так, що навели навмисно. От, ну, будемо повторювати ще пізніше. Це така дуже важлива питання. Люди мають бути щасливі в відносинах. Це дуже велика радість знайти таку людину, радіти життю, бути один для одного, от, підтримка.
Так, добре, на цьому я завершую. Така сьогодні вийшла кава. Хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мене енергетично, також набагато краще працюють чистки і захист, налагоджується зв'язок із вами. І е, також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. І також е, буде закріплено в коментарі. Майте це на увазі, можемо роз, е, розібрати, яка істинна проблема ваших, е, чому от не рухаєтесь щось, якщо ходите по колу, що заважає вийти з цього замкнутого кола. Ще я хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Також майте ну, завжди, от якщо хтось збирає на автівки, на дрони, на лікування військовим, підтримайте. Одна-дві гривні, це дуже допомагає закрити збір, допомогти військовим. От. Ще раз дякую за увагу. Бажаю, щоб ви були коханими, кохали, щоб ви були красиві в будь-якому віці, щоб ви мали всю енергію, щоб до вас повернулися сили, молодість, здоров'я. І ви були щасливі. Буде так. От. І також приємної вам кави і до зустрічі!